Щоб козацька сила повік не пропала, треба їсти борщик з українським салом.
Борщ сухий з рибою, галушками або з апельсинами. Загалом тридцять різних рецептів. На фестиваль борщу з'їхалися господині з усієї області.
Борщ із чужим півником ми варили, по-високопільськи заправляли ми жирком свинячим, морквочку ложили, а перчик червоний ще поклали, і квасольки добавили, і капусточка.
Поки учасники фестивалю накривають свої столи, члени журі в окремому наметі дегустують борщі.
Хочу сказати, що дуже цікаві є оригінальні блюда з вишнею, з кльоцками, традиційні для півдня України з рибою борщі. Тобто різнобарвні, кожен має свої особливості, нюанси. Тому я думаю, що, як завжди, буде велика дискусія у журі, коли будемо визначати переможців.
Член журі Іван Цуріков – професійний кухар. Чоловік говорить, для нього еталон – борщ, який готувала його бабуся. Та страва, яка нагадала смак дитинства і стала фавориткою.
Все разные.
Всі різні, кожен борщ по-своєму оригінальний. Ми все вже спробували, я вже виставив оцінки, є фаворит, звичайно. Для мене найсмачніший борщ – це смак борщу, який готувала моя бабуся. Вона його готувала в печі. Борщ, який мені сподобався, нагадує саме борщ моєї бабусі. Вони витримали все, і димком пахне, і овочі не розварилися.
Окрім самої страви, журі оцінювали і творчу презентацію борщу та сервіровку. Команда зі Станіславської громади приготувала борщ з вишнею. Наталія Шацька розповідає, такий рецепт, бо захотілося поекспериментувати.
Борщ у нас з трьох видів м'яса. Там ребрышки, куриця і почерьовок. І це ми вже варили, потім додаємо для кислотності вмісто томата вишню, щоб дали смак такий вишневий.
Гості фестивалю смакували борщами після того, як журі ознайомилися з презентацією.
Що такого я, ну, взагалі не коштував, але що я можу сказати, це дуже насичений такий буряковий смак е, із пряним ароматом свинини. Ну, такого я ще не коштував, це, це ну, занадто смачно.
Оцей з півником дуже смачний, а той капанівський був з фасолею, дуже смачний, там свинина була.
Найсмачнішим члени журі назвали борщ Тавричанської територіальної громади. Тетяна Дунаєва приготувала козацький борщ «Шпундра». Оригінальність його у тому, що він сухий і може подаватися як друга страва, говорить Тетяна, яка приготувала його вперше.
Він готується з буряка, основний інгредієнт. Ну і м'ясо додається. В першу чергу жариться м'ясо, потім буряк, цибуля. І е, додається е, квас буряковий. Ми готуємо, він готується п'ять днів.
І м, часник, і в кінці я б кинула е, укроп сухий такий. Це секретний інгредієнт мій.
Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.